Повідомлено про підозру двадцятип'ятирічному водію автомобіля «Lexus», причетному до смертельної Д Т П у Лубенському районі Полтавщини. Дії водія кваліфікували за частиною два статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілого». Йому може загрожувати ув'язнення терміном від трьох до восьми років із позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років або без нього. Слідчі дії наразі тривають. Нагадаємо, автомобільна аварія сталася двадцять четвертого січня близько восьмої сорок на двісті дев'ятому кілометрі автодороги Київ-Харків-Довжанський поблизу села Засулля Лубенської територіальної громади. Автомобіль «Lexus» зіткнувся з вантажівкою «Рено Преміум», яка стояла нерухомо за межами проїзної частини дороги. Унаслідок Д Т П тридцятидев'ятирічна пасажирка «Lexus» загинула на місці. Сам водій, його дев'ятирічний пасажир і сорокарічний водій вантажівки отримали тілесні ушкодження. Постраждалих госпіталізували до Лубенської лікарні інтенсивного лікування. Наскільки відомо, станом на двадцять дев'яте січня усі постраждалі були переведені із Лубен в інші лікувальні заклади.